Житловий комплекс «Оселя Парк» унікальний тим, що з одного боку він оточений парковою зоною, а з іншого боку знаходиться усе необхідне для того, щоб почуватись комфортно у місті. У пішій доступності від комплексу розміщені школи, садочки, аптека, дитяча поліклініка, торговий центр, Макдональдс. Ось, відповідно, люди, які купують квартиру в Ж К «Оселя Парк», купують не лише квадратні метри, а також купують і благоустрій, де вони матимуть можливість відпочити після насиченого робочого дня. Зараз я вам коротенько розповім, які території тут передбачені, які вже виконані. Ось там плануємо територію універсального спортивного майданчика, для якого вже вимощена зараз площа. Ось ставок, і відповідно тут ми передбачили місце для рибалок, де мешканці житлового комплексу матимуть можливість порибалити. Також окремо ми подбали про пішу доступність, відповідно побудували пішохідний міст. Також тут, от поруч з ставком, мешканці житлового комплексу «Оселя Парк» матимуть можливість відпочити, навіть позасмагати, також провести час з дітьми на території універсального спортивного майданчику. Якщо у мешканців житлового комплексу є домашній улюбленець, то відповідно вони матимуть можливість погуляти зі своїм домашнім улюбленцем ось там на спеціальній вимощеній території для вигулу тварин, яка буде облаштована для того, щоб було комфортно усім власникам домашніх улюбленців. Для любителів пробіжок ось бігова доріжка, яка дозволяє бігунам потрапляти до парку, відповідно тому, що вона сполучена з парком. Якщо мешканці житлового комплексу після важкого насиченого робочого дня матимуть бажання відпочити, ми для цього облаштували спеціальну доріжку, яку виклали бруківкою. Відповідно, перед тим ми вирівняли берег річки і висадили зелені насадження для того, щоб мешканці мали можливість в будь-якому взутті, в будь-яку погоду пройтися по набережній. Враховуючи, що ми відносимось до сегменту преміум-класу, відповідно ми дбаємо про те, щоб усім мешканцям житлового комплексу «Оселя Парк» було комфортно не лише в квартирі у своїх помешканнях, а відповідно і на території парку, де ми по максимуму облаштували все для їхнього комфорту. Безпосередньо на території житлового комплексу ми подбали про те, щоб розмістити дитячий майданчик. Плюс до того, на новорічні та різдвяні свята всіх мешканців житлового комплексу може об'єднати ось ця ялинка, яку дітки зможуть прикрасити. Ну і наостанок хотіла би запросити усіх бажаючих придбати квартиру в житловому комплексі «Оселя Парк» у відділ продажу, який знаходиться за адресою Чорновола п'ять А. Там ви матимете можливість ознайомитись з плануваннями вільних квартир та пригоститись кавою.